Привіт! Знаєте, дитяча пісня – це ж набагато більше, ніж просто розвага. Насправді, це потужний ключ до розвитку. І сьогодні ми разом розберемося, як звичайне прослуховування пісень можна перетворити на захопливу, корисну бесіду, що відкриває цілі нові світи. Ну що, готові? Поїхали! Пробіжімося швиденько по нашому плану. Спочатку з'ясуємо, чому пісні – це так важливо. Потім пройдемо два конкретні кроки – підготовку і саму розмову. Після цього кілька секретів майстерності. Ну і наприкінці, звісно, підсумуємо все найголовніше. Отже, почнімо з основи. І тут одразу ключове питання. А чому, власне, пісня? Чому вона є таким потужним інструментом для розвитку? Давайте копати глибше. Погодьтеся, ми ж часто співаємо з дітьми. Але знаєте, чи завжди ми витискаємо з цього максимум? Отже, наше головне завдання на сьогодні – знайти відповідь. Як зробити так, щоб це було не просто поспівали і забули, а справжня навчальна пригода? І відповідь, ви не повірите, одночасно і проста, і геніальна. Вся справа у бесіді. Але не просто якійсь там розмові, а в структурованій бесіді, яка йде пліч-опліч із піснею. Так, а що ж це за звір такий структурована бесіда? Це, по суті, не спонтанна балачка. Ні. Це такий собі продуманий діалог, у якого є чітка мета – допомогти малечі, ну знаєте, по-справжньому зрозуміти, про що йдеться, запам'ятати нові словечка і, що важливо, відчути емоції, прожити історію разом з героями.
Окей, з теорією розібралися. Час до практики. І тут починається, мабуть, найважливіше. Крок перший – підготовка. Без хорошого фундаменту, як то кажуть, нічого не збудуєш. Так, що ж входить у цю підготовку? Тут у нас чотири прості пункти. Перше, звісно, сама пісня. Обираємо те, що підходить за віком і має якусь історію. Далі ми ніби стаємо детективами. Розбираємо пісню на частинки, які там ключові слова, які емоції. Третє – це мета, чого саме хочемо досягти. І останнє – готуємо реквізит. Іграшки, картинки, будь-що, що допоможе зробити історію живою.
Фундамент заклали, супер. Тепер крок другий – будуємо сам будинок, тобто нашу розмову. І тут є три основні частини, три фази. Починаємо з першої фази. Це наш вступ. Його мета – закинути гачок. Треба зацікавити, створити інтригу, підготувати ґрунт.
Як це робиться? Та дуже просто. Можна загадати загадку, показати іграшку персонажа або просто запитати щось на кшталт «А чи знаєте, хто любить їсти мед?» Головне – розпалити іскру цікавості.
І ось коли увага захоплена, переходимо до другої фази. Це, можна сказати, серце нашої розмови, де відбувається все найцікавіше.
Тут ми вже занурюємось, обговорюємо все, що відбувається в пісні, чому герой зробив так, а не інакше, що він відчував, пояснюємо незрозумілі слова, обов'язково. І най-найголовніше – шукаємо зв'язок із життям дитини. А ще класно працює, знаєте, слухати пісню з паузами. Прослухали куплет, зупинились, обговорили.
Добре, обговорили. Що далі? А далі третя, фінальна фаза – завершення. Тут наше завдання все скласти по поличках, закріпити.
Що можна зробити? Разом підсумувати, то про що ж була пісня? Чого вона нас вчить? А потім творчість. Запропонуйте намалювати щось із пісні або розіграти сценку. Це суперефективно. І, звісно, закінчуємо на позитиві, щоб залишилося тепле, приємне відчуття. Структура є, це вже чудово, але ж завжди хочеться краще, правда? Тому ось кілька порад, так би мовити, для справжніх майстрів. Порада номер один, і вона, мабуть, найголовніша – це сила правильних запитань. Треба відходити від питань типу «що?». Замість «що зробив зайчик» запитуйте «а чому він так зробив?» Або «а як ти думаєш, що він відчував?» Відчуваєте різницю? Це змушує думати, аналізувати. Порада друга. Будьте трохи акторами. Історія має ожити. Використовуйте все – голос, жести, міміку. Покажіть, як крадеться лисичка або як стрибає зайчик. Якщо є іграшки, взагалі супер. Коли дитина бачить і відчуває історію, вона запам'ятовується назавжди.
І третя золота порада. Завжди будуйте місточок. Місточок між світом пісні і реальним світом дитини. Запитуйте, а пам'ятаєш, тобі теж було сумно, як цьому кошеняті? Це робить історію не просто казкою, а частиною життя.
Ну що ж, ми пройшли чималий шлях. Давайте тепер зберемо все докупи і поглянемо на ключові моменти. Ось ця табличка – це, по суті, наша шпаргалка. Дивіться, як все просто. На етапі підготовки ми плануємо, а дитина отримує чіткість і фокус. Далі – розмова. Ми скеровуємо, а результатом є глибоке розуміння. І на завершення ми закріплюємо, що дає дитині нові знання і простір для творчості. Все логічно, правда ж? Ось так. Тепер у нас є всі інструменти, щоб будь-яка, навіть найпростіша пісенька перетворилася на справжню подорож, на відкриття. І тепер залишається тільки одне питання – яка пісня стане цим першим кроком у дивовижний світ? Адже починати можна просто зараз.